Просто катастрофа, ну просто катастрофа. Це, це неможливо навіть осягнути. Мені здається, що там відбувається. По, Почуло би цей голос, наш голос, який би казав би їм щось, як ми бачимо вирішення цієї кризи. Що ми могли би казати, мали би казати, і до чого це можна призвести. По-перше, ми мало би наполягати на тому, що це дійсно криза, що дійсно криза спотворена війною, і що ми готові як країна врятувати наших людей для порятунку наших людей, оголосити, наприклад, водне перемір'я по території, де проходить канал Сівірський Донець, в якому власне і вся причина і проблеми полягає по суті, що ми готові як сторона, яка дбає про своїх громадян, які знаходяться в окупації, про що не можуть подбати росіяни провести інвентаризацію з нашого. Боку обладнання, якщо росіяни пустять із того боку, тому що спеціалісти у нас, якщо ні, пусть вони з того боку по лінії фронту, яку вони контролюють, проводять е, обстеження обладнання. Ми готові знайти спільне рішення на сьогоднішній день для того, щоб провести відповідний ремонт, реновації, і пустити воду, забезпечити цю воду людям. А після того цю зону оголошувати разом як демілітаризовану.